Всім доброго ранку, пані та панове, мої дорогенькі підписники і гості мого каналу. Знаєте, хочу вам сказати, як мені то слово сподобалось, ті слова пані та панове. Ем, один хлопчина в Тіктокові, такий, такий молодий наш українець, так гарно говорить, пані та панове. І мені то так сподобалось, що я ем, хочу і вам так казати, до вас так казати, що пані і панове, дуже гарно, дуже гарно. Е, так, йду, йду зранку, маю зарізати курку дочці на юшку. То йду і злапаю курочку. Бачите, як все воно, яке воно все веселе, все травичку їсть, травичку, травичку. Видите, як вони всі вийшли, водичку пити, травичку скубати. Гуси то ночують на дворі, знаєте, от скажу вам, гуси в нас, кіточка на сонечко вийшла, моя сивенька така, вона така кіточка мудра. Дивіться, гуси мої ночують на дворі. Вони тут всю ніч. А це мої ті самі менші курочки, і вони такі так само, такі мудрі, мудрі, <laughs> такі мудрі. Все таке розумне, що розумніше за мене. <laughs> Бачите, а тут ще цих дві. Видите, не знаю, все, або відкрию їм фірточку. Вони так люблять туди йти. Ну, йдіть, ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть, курочки, ідіть. О, видите, дві тут, а вони хочуть того корму. Чоловік їх там все підгодовує. Знаєте, от чоловік їх там все підгодовує, а вони не знають, куди то то. О, о, <laughs> о, видите, де він корм ховає, щоб ті великі не виділи. І тут їх підгодовує. Ага. <laughs> Отак. Отак, так, щоб вони підростали. Бачите, покажу вам, де наші персики. Видите, які ми господарі. І це наші персики. А це вертольоти вилітають. Отак. Отак, отак. Ага, отак. Всі вертольоти повилітали.
Видите, вони ще всі разом, я їх як пропоїла тим від глистів, то водичкою, і так вони ще всі, індики всі тут разом. Ще нічого не, не відділяли, абсолютно. Бачите, які вже гарненькі. Я не можу розібрати навіть, котрий то більший. Певно, цей, що дується, то цей самий старший. Мені так здається, може. Вони всі високі. Всі високі такі. Зараз будуть їсти. Зараз будете їсти. Зараз. Ось така красота. Скину рукавиці, бо в рукавиці не можу виключити. З куркою я справилась. Стірочку я зараз поперу, балончик віднесу. Цей, щоби... А тут курочку я вже розробила. Курочка така жовтенька, файна, на бульйон буде. Зараз її замочу, помию, все зроблю з нею порядок. Все, мої дорогенькі, я справила вже і оси літо і справилась, замочила ще зараз в горячій воді, вимила її всі в холодній воді, зараз ще вимию в гарячій воді. І все, і віддам дочці готову, щоб собі варила бульйон. Всім вітання, мої хороші. Їду на нову пошту. Їду, відправлю, бачите, там ззаді є посилочки. Їду, відправлю жіночкам посилочки. І маю заїхати до банку. І маю заїхати в аптеку. Знаєте, мене вже який день болить горло. Угу. І я полокала вже сьогодні содою. Думала, пройде, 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 а воно не проходить. Знаєте, от не проходить. І все. І мушу їхати в аптеку щось купити, щось купити. Навіть не знаю, що то, що то таке купити, але треба щось купити. Добре, мої дорогенькі, буду їхати, бо то година йде, я поки позапаковувала. Вчора позамотувала все. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, будьте добрі, мої дорогенькі. Там, надіюсь, вам буде цікаво. Я вчора позамотувала, а сьогодні запаковувала в ящики. Ну, отак. Добре, я буду помало їхати. Ага. Зараз включу там світло. Ну, щось прихворіла, сонце, жара, а, а я прихворіла, знаєте? Навіть не знаю. І я Надіялась, що е, воно попусте. Каже, дощ піде, воно попусте, ні? А воно не попускає. А воно не попускає. Це мене душить, це мене душить. О. І от такі справи. От такі справи. Я думаю, що сьогодні буде ролик з посудом. Так надіюсь, що я вийду до вас з посудом. То запрошую вас всіх до перегляду. Добре. Добре. Щось продають? Чи там щось привезли? Не знаю. Щось є. Трохи, ну от, і трохи, знаєте, скажу, трохи і вікно треба відкрити. <clears throat> Бо і задихаюся від цієї жари. Світло включила, не забула. Тако. Жінки все самі жінки роблять, ви знаєте, у нас так жінки вже все самі вміють робити. І я десь чи читала, чи, чи чула, що дуже багато молодих жінок пішли вчитися їздити е, за рулем машинами. Ну добре, то дуже добре. Бо як по-другому? По-другому ніяк. Добре, мої хороші, ще щось вам потім трошки зніму. А зараз буду їхати, буду їхати і пильнувати дорогу. Так, мої хороші, я приїхала вже додому. Знаєте, в нас знов така, як жара. І я приїхала додому і ходила ще в аптеку. Скину, скину жіночкам зараз квитанції, що я переслала посилочки. Ходила в аптеку взяти собі щось від горла. Ну, і від горла, і від голови, і від желудка, і від іжоги. Бачите, як я перечисляю. І від нервової системи. І він мені сказав, той хлопець, що там такий файний хлопчина, такий взагалі ввічливий, мудрий такий. Така аптека є одна, що там такий хлопчик, що я люблю туди заходити.
Ну, і він мені, які вам сильніші від е, нервової системи, слабші, які п'єте. Ну, каже, давно не пила, але часом буває. Ну, він каже, я вам даю такі при стресах, що я вам хочу сказати, при стресах, е, щоб ви собі випили, коли якийсь стрес. Ну, і сказав мені загальну суму, що щось на сімсот там з чимось гривнів. А я сміюсь і кажу, от бачите, вже є стрес. Вже й сказали, яка, яка сума за то лікарство, і вже тобі маєте стрес. Ну, от такі ціни, от такі ціни. Ніде не завертала, ні в магазини, ні нічого, бо мені нічого наразі не треба. Зразу приїхала додому, стала тут під горіхом, під горіхом в холодочок, але зараз заїду туди, щоб машину загнати в гараж. Ну от, мої дорогенькі, такі в нас ціни і такі справи в мене. Добре, зараз ще щось вам може трошки, ну не зараз, може пізніше, бо мене дійсно горло дуже болить. Щось трошки знімлю. І ще щось вам покажу. Ще щось вам покажу. Так і буде. Їду. От, бачите, їду. Чоловіка на горизонті не бачу. Значить, він десь там є. Зажену машину так само в холод. О, а він вижене, як, як буде, як буде заганяти в гараж. Так, відключаюсь. О, все. Все. Дуже добре, але мало. <laughs> Так кажуть, дуже добре, але мало. Добре. Йду. Йду, а я й не бачу, що вже друга година, знаєте, то вже друга година доходить. О, а я лише та, що приїхала з міста. Але я й пізно поїхала, за ким я тут ще по, позапаковувала. Отак о, йду. Трясеться мені рука, бо я йду. Ой. Йдемо, мої дорогенькі, подивимося ще там на яблуні, на той мій садочок, бо я вже так давно не була, все мені не заходить туди йти. Не маю я часу. А зайдемо з вами, пройдемося, подивимося, що там в мене з яблуками робиться. І, е, і все подивимось, і все подивимось. Дивіться, знову прийшла з вами на сі ябліночки. Дивіться, як такі маленькі ябліночки чи яблінки і зародили. Бачите, яка красота. Бачите, яка красота ця ябліночка. Бачите, тепер вам показую. Ця трошки зародила, небагато трошки.
Такі цього року не, не зародила дуже. Так, лишень, знаєте. Ну і не, не треба, щоб було багато, бо нам не треба того багато. Знаєте, скажу вам. Нам того багато і не треба. І ця так зародила. О, яблука є, стане нам тих яблук і не, та, і всі нема кому їсти. І всі нема кому їсти. Ну от, от тако, потрошки є. Потрошки є на кожній яблунці, є потрошки. Отак. Отак. Але гниють. Гниють, видите? Все гниє, чоловік ходить, збирає тут гусім птиці. Тут є така е, грушечка. Бачите, пару грушечок. Ну, ця грушечка не добра, я казала, що я її, ми її е, зріжемо. А тут ті голд, голден чи голд ті яблука. Отакі. Так само є трошки пару ябліночок, тих яблучок. Отакож є пару яблучок таких гарних, великих таких. О, така краса. Така краса. Ну, може, вони так, знаєте, через рік родять, може, не кожного року. Одного року, може, є, другого року нема. А я мушу татові показати. <laughs> Мамо, я що це тобі? Це що я? А тут ці, як я кажу, димчасті. Бачите? Вони такі, як димчасті, їх стираєш. Бачите, які? Як вони називаються? Може, мені хтось скаже, як ці яблука називаються. Що вони такі, як, як димчасті. Ага. Вони, вони зародили трохи більше. Трохи більше вони є. Бачите, як вони є. Угу. І то гарні такі яблука, гарні яблука. І ця тут така, така ябліночка. Вся така в яблучках облипла трохи. Ну, одним боком лише. А та отак. Дивіться. Дивіться, яка краса. Видите? Мені одна жіночка писала, що покажіть е, той садочок з яблуками. Ну, то я вам показую. От я вам показую цей наш садочок. Ну, отак. Отак. Іду по кругу і от вам показується ябліночка, як ялиночка, знаєте, в іграшках. Вся така, вся така е, яблуками е, облипшими. Угу. Ну от. І ще ця така яблунька. О, красота, красота. Всі всі яблука смачні, всі всі яблука добрі. Ми до сей порі яблука ще маємо з того року. Ви знаєте, аж дивно, ніколи так не було. І, і вони такі не кроплені, а от лежать до сеї порі. До сеї порі ще трошки є.
Ну, отакі. Отакі. А це в нас така літня, солодка-солодка яблінка. Солодкі яблука, солодкі в неї яблука. І вона, знаєте, і вона не лежить. Не лежать ці яблука, вони е, падуть. Може, якби їх кропив, то може би вони так можна було їх і на зиму тримати. Але вони всі опадають, всі опадають, всі м, починають гнити. І все йде для птиці. Були свині, йшло для свиней, а тепер все йде для птиці. Бачите? Але вона родить через рік. Рік один родить дуже, а другий рік вона так не родить. Так не родить, а вже є гниле на тому. Ну і з того боку так само все облипше яблуками. Ну от, мої дорогенькі, я вам показала таку красоту. Бачите, як тут по польові чи квіточки все позацвітало, позацвітало. Подивіться, все цвіте, цвіте, цвіте. Отакі красоти. Отакі в нас красоти. Тут покажу вам, як цвіте хризантема моя біла, бачите? От, треба все косити. Хризантема цвіте, подивіться, які, яка краса, троянди цвітуть. Тут хризантема цвіте. Ну от, от. Але все треба ще то все покосити. Така краса. Добре, добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.